Вітаю всіх, мої дорогенькі. Тільки що мені попалося відео, як тарологи перевіряють свій зв'язок з колодою. І я теж захотіла перевірити свій зв'язок з колодою. І так, зараз мені треба витягнути молодший аркан. Витягся старший. Мені треба витягнути карту, де декілька людей. Одна людина. Мені треба витягнути старший аркан. Молодший аркан. У мене немає зв'язку з колодою, як показує цей опит, але сьогодні на цій колоді я зробила, ну, мабуть, чотири чи п'ять особистих розкладів, і відповідь від людей була така. Ларочка, дякуємо, все в точку, або Ларочка, таке ощущення, що ви проживаєте з нами, або Лара, стопроцентне попадання, дякуємо вам, і так далі, і так далі. Да? Але при цьому цей експеримент показує, що <laughs> зв'язку у мене з колодою немає. <laughs> Більше всього, це експеримент ні о чому не говорить і ніякого показательного м- ефекта немає. Проведемо ще один експеримент. Я витягну три карти, і по значенням цих карт, вони мені ці три, три карти опишуть, ці три карти мені опишуть четверту карту, я її назву, можливо, навіть витягну. А можливо, ні. Проведемо експеримент. Я бачу, зараз багато тарологів цим дуже увліклись експериментувати. І так, перша карта. Туз кубків. Це емоції. Ієрофант. Це незиблімі правила і порядок. І король кубків. Король кубків – це про е, розговори, про емоції. А яку ж із колоди карт ТАРО мені описали? Це карта умеренность. Це карта умеренность. От так перевіряється связь з колодою. Ну і ще один експеримент. Перевіримо мою інтуїцію, да? Я витягую карту з колоди. Я на неї не дивлюся, але я її опишу.
Тут молода людина. Це молодший аркан або паж, або просто молодший аркан, це не старший аркан. Молодой чоловік, не старий. Десь стоїть на березі води, можливо. Всім гарного вечора!